На нашу рідну подільську землю, хлопці говорили: "Анатолійович, як легко дихати. Як легко дихати на своїй землі". Я думаю, особовий склад, який виконував завдання в зоні проведення антитерористичної операції, з гідністю виконав ті завдання, які на них були поставлені, і доказав, що ми, міліціонери Поділля, Хмельниччини, гідні воїни, гідні захисники своєї батьківщини і нікому, ніякому ворогу, окупанту не дамо її топтати. Ця ротація, яка була, вона є історичною, можна сказати так, тому що перший раз зведений загін складався з співробітників, практично в більшості це співробітники райвідділів нашої області, які доказали, що вони є патріотами, є надійними бійцями, товаришами, захисниками. І коли їх покличе ненька Україна, вони все зроблять для того, щоб її боронити. Я хочу від себе особисто подякувати всьому особовому складу зведеного загону, подякувати батькам за те, що вони виховали гідних захисників нашої держави, подякувати матерям, дружинам, дітям, які чекали своїх батьків, дітей, які терпляче переносили розлуку.